Всім величезний привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами, як завжди, поговоримо про тональні основи тест-драйв. Знову ж таки, тест-драйв, я знаю, що вам таке подобається, тому знімаю частіше. І так, сьогодні в нас знову бюджетна тональна основа, це Trend it up, ось тут буде ціна, скільки вона коштує. Це Hydro Stay Silky Serum Foundation з гіалуроном і вітамінним комплексом з LCF 15. І мені дуже цікаво, що з цього вийде, бо продукт дійсно бюджетний і виглядає він доволі таки приємно. І якщо чесно, то раніше від Trend it up все, що я використовувала, мені завжди подобалось. Це хороша така бюджетна косметика з магазину DM. І так, кому цікаво подивитися, що з цією тональною основою у мене вийде на сьогоднішній день, залишайтеся зі мною, а ми продовжуємо. Так, роздивимось тональну основу, як вона виглядає. Це пляшечка скляна така, з піпеткою, як я розумію. І в мене 10-й відтінок, підбирала з усіх, що там є, щоб мені так підійшов, але мені ніколи не підходить жодна тональна основа. Це дуже рідкий такий. Таке трапляється, коли мені щось там підходить по відтінку, тому будемо використовувати, я не знаю, що воно буде. Давайте будемо дивитися, що там всередині. Виглядає воно досі так непогано. Дуже мені схоже на Eveline. О, піпетка доволі таки цікава, вона плоска, як ви бачите, на носику. Дуже плоска, але мені здається, що треба набрати спочатку продукт, а потім вже вона буде рідка, бо з піпетки густа <laughs> не буде виливатися. Наношу на ручку, ну як я вона лється. Ну, будьте обережні, щоб не замаститися повністю. На одну сторону я буду наносити, як завжди, спонжем. В неї, до речі, такий цікавий аромат, нібито якісь вітаміни. А потім залишається такий, прямо такий цікавий запах парфумів. Але ця гіркота. Ніби, знаєте, вітамін С такий був в помаранчевих горошках, який дуже так сильно пах, а потім він гірчив. Щось таке. Ну, перший шар, як я бачу, що в мене, в принципі, вирівнюється тон шкіри, але замало. Практично він такий напівпрозорий. На кожен день, звичайно, мені вистачить, але хочеться більш щільного зараз якогось такого тону, бо я хочу потім знімати відео і на відео не виглядати як на кожен день.
Я думаю, що її багато буде виходити. Мені здається, зараз такі тональні основи роблять спеціально, щоб, знаєте, побільше використовувати. Бо та тональна основа, яку я минулого разу тестувала від Maybelline, вона просто як вода. Так, дивіться, ця сторона без тону, ця з тоном. Напівпрозора. Я не знаю, чи це через те, що я наносила саме спонжем. Може, зараз, якщо я буду пензликом наносити, то буде набагато краще. Давайте пробувати. Так, ось такий результат з пензликом. Дивіться, результат практично однаковий. Я бачу так в дзеркалі, не знаю, як вам здається, але коли ви її спочатку наносите, бачите, вона має таке сяйво, але потім вона трохи матується. І це сяйво кудись іде. Мені більше <laughs> подобається, як коли воно з сяйвом, але тут теж непогано виглядає, але такий варіант мені більше подобається. Я буду наносити якусь сяючу пудру, щоб воно просто було більш таке натуральне і більш здорове, а не ось це пудрове. Стосовно відтінку, мені здається, відтінок мені підійшов. Я дивлюсь зараз у дзеркало, і здається, це прям мій відтінок. Будемо дивитися далі. І я хочу сказати, що у мене є постакне тут, і воно практично не закрила тональна основа, це постакне. Але мені подобається, що такий варіант якраз на кожен день. Це не щільна тональна основа, я це вже бачу. Це, як воно і пише, це Stay Silky Serum Foundation, тобто це serum основа, а не прям така тональна основа, яка буде вам перекривати. Вони, в принципі, нам про це і кажуть на упаковці. Це гідро, це волога текстура, і також вона має вітамінний комплекс і гіалурон, і тут також є LCF 15, що мені дуже-дуже подобається, бо я люблю тональні основи, які мають SPF, бо в мене пігментація вилазить, тому мені треба щось таке, що буде триматися і захищати. І тут ще написано, що це має триматися 12 годин. Ну, давайте сьогодні перевіримо. Я дуже рано знімаю відео сьогодні і сподіваюся, що 12 годин я проходжу з цією тональною основою. Ввечері вам покажу, як це воно там В мене лежало ввечері. Так, я вже зробила собі макіяж, як ви бачите. До речі, це вся бюджетна косметика. Кому цікаве це відео, обов'язково чекайте, після цього тест-драйву вийде таке відео. До речі, там ще є новиночки, те, що в мене тільки з'явилося, і це ще те, що можна купити в магазинах. Будь ласка, проходьте на це відео, дивіться, я думаю, що вам буде цікаво. Ну, а ми з вами вже зустрінемося ввечері. Зараз у нас 10 годин ранку, було 10, 11, вже 11 рівно. І ми з вами зустрінемося вже пізно ввечері, бо я хочу максимально походити з цією тональною основою і перевірити дійсно, чи вона буде триматися. До речі,
Так, дівчата, вже вечір, я одразу так близько, щоб вам показати, продемонструвати, що ж вийшло з цією тональною основою. Ну, по-перше, я не припудрувала. По-друге, мені не було дуже жарко, скажу, навіть холодно сьогодні було на вулиці, вітряно, холодно, але волого, у нас йде дощ. Але дощ мені не попадав на лице, тому і що я побачила на своєму обличчі, коли подивилася, от зараз у нас 9 вечора, вже ніч практично. І що я побачила, ну давайте так близенько вам покажу, що навкруги носа поїхала тоналочка, там у нас був ще консилер, і я думаю, що це теж зіграло, і вони разом попливли, але й на підборідді в мене тут не було тональника, але ви можете бачити, як воно все кудись почало тікати, роз'їжджатися. Тут, звичайно, я носила окуляри, тому зовсім знялася тональна основа, виглядає теж не дуже красиво. На носі трошки так вона роз'їхалася, ну і в принципі виглядає це все не дуже красиво. Тобто, то, як пишуть на баночці, що 12 годин, ні, вона 12 годин не тримається. Ви можете бачити, як воно виглядає, і ну, я трошки розчарована. Бо я сподівалася, що вона мені буде подобатись, і я буду її використовувати. Хоча, знаєте, так на 3-4 годинки і припудрувати вона буде непогано виглядати. Просто я сьогодні нічогісінько не робила. Навіть не дивилася у дзеркало, як воно йде. Ну, масне таке, як бачите, як такий млинчик на сковорідці з олійкою виглядає. Не подобається мені. Я поставлю цій тональній основі, напевно, 4 з 10. Напевно. Так, вона одразу лягла непогано, напівпрозоро, красиво, сяюче. І Ви знаєте, та Maybelline, яка перед цим була, вона набагато краще трималася. Деякі тональники, які зволожуючи, тримаються непогано. Але ця, як ми бачимо, попливла. Ну таке. Я сподіваюся, що вам сподобалось відео. Ставте свої вподобайки, пишіть в коментарях, що ви можете розповісти про цю тональну основу, якщо ви її використовували, що я вам допомогла з оценкою цієї тональної основи. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. І до нових зустрічей. Па-па!